Сьогодні ми розберемо артиклі визначені та невизначені в негативних е, реченнях. Ви знаєте, що у нас є артиклі визначені. Le, la, les. Наприклад, Je prends le métro. Я їжджу на метро. Як сказати, я не їжджу на метро? Все дуже просто. Je ne prends pas le métro. Тобто невизначений артикль у нас залишиться невизначеним в негативному, в заперечному реченні. Я напишу, що le, la, les такими і залишаються. Далі, на прикладі Elle aime la danse. Вона любить танці. Вона не любить танці, ми скажемо Elle n'aime pas la danse. Так само ти робиш вправу. Ти не робиш вправу. Tu ne fais pas l'exercice. Він купляє шорти. Il achète un short. В французькій мові шорти – це однина. Il n'achète pas. Il achète, скажем, le short. Il n'achète pas le short. Це що стосується визначених артиклів le, la, les. Le – чоловічий рід, la – жіночий рід, les – множина чоловічого та жіночого. А тепер перейдемо до наступного випадку, коли у нас артиклі не визначені. А, un, des – якийсь, якась, якийсь. Наприклад, візьмемо це на прикладі. Il y a un restaurant. Є ресторан. Як сказати, немає ресторану. Il n'y a pas de restaurant. Замість А ми ставимо de. Так само, j'ai une voiture. Якщо у нас йде артикль а, une або des, ми заміняємо його на de.
І je n'ai pas de voiture. Так само j'achète des desserts. Я купляю десерти. Я не купляю десертів. А je n'achète pas de dessert. Ми можемо їх виділити окремим кольором. Ось так. А тепер ми ще можемо перейти до часткового невизначеного артиклю. Часткового. Якусь частину. Ти їсиш шоколад, якусь частину шоколадки, так? Не всю шоколадку, а мож, якусь частинку шоколадки. Тоді ми скажемо теж du заміниться на de. Tu ne manges pas. Ставимо нормально ne і pas, ставимо ne і pas, щоб вказати на а, негативний аспект речення, а потім du chocolat ми заміняємо на de chocolat. Точно так само. Тобто du, de la і de l з апострофом ми міняємо на до в негативному реченні. Il prend la glace, він їсть морозиво. Скажемо, il ne prend pas de glace. Він не бере морозиво. Замінили de la на de. On boit de l'eau, ми п'ємо воду. On ne boit pas d'eau. Що, на що ви можете звернути увагу? De l'eau, чому тут е, ставиться е, L з апострофом? Бо вода, ви знаєте, вона жіночого роду, тоді у нас виходить de la і о. Якщо подивитися, дві голосні, і ці дві голосні, вони не можуть між собою так бути написані. Нам треба першу убрати, а замість неї поставити апостроф на її місці. Ось так, і у нас виходить de l'eau. Так само до і о у нас вийде до. Через це ми скажемо je ne bois pas d'eau. On ne boit pas d'eau. Ем, тобто, і, Що треба нам запам'ятати? Якщо у нас визначені артиклі le, la, les в негативній е, формі, в негативному реченні, ми їх так і залишаємо. Все, що ми міняємо, ми міняємо невизначену форму, невизначено артикль un, une, des, і ми його міняємо на de, de, de. І ще, якщо у нас частковий артикль, ми його теж міняємо на de. Дякую.